Доброго дня, діви! Я з вами тарологиня Вікторія і мій таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для вас, діви. Початок місяця червня, що він вам принесе, які події? Інтуїція, слухайтеся себе, вона ж вам підскаже, що робити. Все криється у вас, будьте впевнені в собі. Карта вказує на те, що спостерігайте за собою. Те, що ви хотіли, що ви задумали, воно здійсниться. Але, може, вам потрібно якийсь там е, досвід, е, якась мудра порада. І ця карта вказує на те, що скористайтеся мудрою порадою, питайте у слушних людей цієї поради. І воно вам, мудрі мислі, думки завжди допомагають у проясненні ситуації. Так, і ще карта для вас, діви. Місяць. Знову страхи і невпевненість. Переживаєте, що ви не зможете, що ви якась недосказаність у вашому житті, тайна якась, такі скриті можливості. Ви так, ну, карта вказує на те, що ну, карта, це ж місяць, і він вночі, а вночі всі кошки сіри. Щось скриваєте, якусь таємницю в собі, може якась обман у вашому житті, якісь вороги. Щось карта вказує на те, що ви повинні не бути впевнені в собі, довіряйте собі. Ось дивіться, карта вказує, ну, ще одна карта для вас. Довіряйте собі. Ось такий маленький паж випав вам. <laughs> Шанс, шанс такий, такі події, що ви можете, він вам дарує такі радісні події, такі натхнення, творчість така. Те, наприклад, маленькі, що ви хочете займатися якоюсь роботою, яка вам принесе творче натхнення. І ка-, і цей паж вказує на те, що да, сюди треба вкладати е, певний ресурс. Е, І ви тоді отримаєте від своєї роботи задоволення, але треба ще його сильно розвивати. Такий паж чаш – це такий творчий, творчі такі ідеї. А може, ви захочете займатися танцями, і вам потрібно взяти вчителя для того, щоб він вас навчив танцювати. От карта вказує на те, що ви хочете якось таке емоційно підвищити свій стан, чимось таким зайнятися такими творчими такою роботою, але для цього треба, напевні, якісь знання. І не бійтеся, що у вас не хватить часу, або ви не зможете так гарно виконувати ці па. У вас усе вийде. Будьте впевнені собі, довіряйте собі, і ви все, у вас все, все у вас получиться. Так, середина місяця.
Так, страхи хай йдуть на другий план. Все, що б ви не робили, не бійтеся починати. А якщо не ви, то хто? Ну, попробуйте, скажуть вам, йди звідси. Ви в другі двері заходьте, стукайте, будете стукати і вам відчинять. Так, середина місяця, діви. Такий буде у вас такий рух вперед. Будете заробляти гроші. Рицарь Пентаклів вказує на те, що все здвинулося з мертвої точки, якісь події вам вже будуть приносити результат. Те, що ви хочете потихеньку працювати, воно вам буде приносити задоволення і гроші. Карта такого руху. Так. Середина місяця, король чаш. Будете звертатися до людини старше себе, такого за віком. Король чаш, він емоційний, така людина, творча, розумна, ваш, ваш наставник. Король чаш, каже, вказує на батька, на людину, така, яка вам може надати допомогу. Може, ви будете з ним працювати, і він висвітлить те, що ви не знаєте, чого ви боїтеся. Така емоційна людина, яка вам дасть те, ну, і відкриє те, чого ви боїтеся, що ви хочете, а не знаєте як, і він вам допоможе, висвітлює вам ваші, ваші такі недоліки і допоможе вам це все преодоліти. Десятка чаш, наповненість, карта результату, емоційна знову карта. Вас люблять, вас чекають, все, що ви робите, все вірно, ви задоволені, у вас гарна робота, гарна сім'я. Все, що вас оточує, вам приносить задоволення. Така наповненість вся. Так, і подивимося на колоді сімдесят вісім дверей, кінець місяця. Діви, кінець місяця для вас, червень. Сімерка жезлів вказує на те, що ви працюєте. Людина, тут художник, який малює, це карта роботи, яка буде приносити задоволення і результат. Ви працюєте, але це ще треба довго працювати, щоб ця робота вам принесла результат. Карта такого переломного моменту в вашому житті, робота на результат.
Королева жезл, жезлів. Королева жезлів. Це така жінка вказує на те, що вам треба, у вашому житті буде жінка, яка дасть вам пораду, будете звертатися, ясні думки, яс-, ясність у ваших діях, принесе вона ясність, ви не знаєте там, що робити, куди, як легше, краще жити. І вам, ви, вам треба подумати і звернутися до неї за порадою. Це людина, яка у вашому житті буде, може, працює з вами, в якої ясні думки, логічні, і вона працює на керівних посадах, ви будете звертатися до допомоги. Королева чаш, а це ваша мама, до якої ви будете приїжджати. Це так, це, це я теж кажу, що це жінка емоційно наповнена. Це така мама для всіх. Вона любить, привітає вас, накормить, нагодує, все зробить для того, щоб вам було трішечки краще, легше. Або також це людина, яка у вашому житті, наприклад, трапляється, що вихователька ваш у дитсадку, вчителька в школі, соціальний працівник, психолог, лікар, медична сестра. Це люди, які роблять із людьми в соціальній сфері і допомог-, допомагають людям, які працюють з людьми. Це робота з людьми. От такий місяць у вас буде. І ще одну карту кину. Король жезлів. Дорога, ви їдете. Король жезлів – це такі швидкі події на результат, переїзд, поїздка, до вас хтось приїде, ви кудись поїдете. Ну, швидких подій. Так що, Діви, я бажаю, бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви дождалися оцього короля жезлів. Це такий чоловік, який приїде і скаже, поїхали в мандрівку. Карта мандрівки. Може, ви поїдете на виходні в якесь друге місто. Ось і відпочинете. Буде дуже цікава поїздка. Це поїздка з цим королем жезлів, таким огненним таким чоловіком, не заб-, не забувається. Це овен, стрілець, лев, це такі вогняні знаки, з ними дуже цікаво, вони дуже емоційно насичені, дуже люблять себе показати. І <laughs> так що бажаю вам гарно провести час.